Привіт, мене звуть Діана, я членкиня Профбюро економічного і запрошую вас на нашу рубрику інтерв'ю з четвертокурсниками. Хто ви?
Голова Профбюро економічного.
А як вас звуть?
Взагалі, я студентка четвертого курсу, спеціальність маркетинг. Мене ж звати Шпаченко Анастасія.
В якій освітній програмі ви навчаєтесь і чи подобається вам?
Я навчаюсь на маркетингу, і мені насправді дуже подобається маркетинг.
Чи хотіли би ви навчатись на якійсь іншій спеціальності? Якщо так, то на якій?
Можливо, це би був би дизайн, але, наскільки знаю, в Національному університеті Франка немає дизайну, саме такого, якого я би хотіла, тому маркетинг мене цілком влаштовує.
Які плюси і мінуси є вашого вищого навчального закладу?
Якщо ми говоримо про плюси, це доволі такий престижний університет. От, і диплом насправді багато що вартує. Саме коли там пишеться, що це Львівський національний університет імені Івана Франка. Ось. Насправді є дуже класні викладачі, які дають реально практичні навички. От, хтось міг би сказати, що великим таким мінусом є те, що немає якихось практичних навичок. Але якщо я, говор... я саме говорю за маркетинг, є реально класні викладачі, які дають класні кейси, які реально мають дуже хороші практичні навички. І на маркетингу на четвертому курсі я дізналася про одну чудову, прекрасну викладачку, яка допомагала багатьом студентам реально класно працевлаштовуватися, які зараз працевлашту... вже є працевлаштованими, і їм дуже подобається їхня робота. Тому, типу, от з цього ми отримали дуже класні практичні навички, насправді.
Чи ви є зараз працевлаштовані? <clears throat> Якщо так, то з якого курсу ви почали працювати?
Я працевлаштована як дизайнер. Ось, але я вважаю, що це дуже класно перегукується з маркетингом. Я, крім того, що дизайнер, я є ще фотографом, і в майбутньому е, маркетинг, дизайн та е, фотографування, воно би призвело до чогось дуже класного, якоїсь класної агенції.
Чи ви працювали з першого, другого курсу, чи з якого ви пішли на роботу?
Ем, перший, другий курс я працювала просто як сама на себе фотографом. Ось далі, ну хоча й другий курс я теж почала працювати вже саме як дизайнер. І третій курс я працювала менеджер з продажів. І тут теж величезну роль відіграв маркетинг, тому що там потрібно було правильно представити торгову пропозицію, саме У Т П дуже добре зрозуміти.
Чи важко поєднувати навчання і роботу?
Я студентка, яка дуже довгий період майже завжди отримувала підвищену стипендію, при цьому завжди е, десь працювала. Тому прекрасно все поєднується.
Уявіть, що перед вами стоїть абітурієнт, який планує вступати в на маркетинг. Як би ви описали свій досвід, чого вам не вистачило під час навчання, що би ви хотіли додати, або якийсь свій власний досвід цього навчання, що би ви розповіли абітурієнту?
Насправді, я би йому сказала, щоб він вже з першого курсу навчався. Тому що дуже багато хто згадує про те, що потрібно там навчатися, ось класно там маркетинг, я хочу бути маркетологом, згадую це насправді десь на курсі третьому, четвертому. От, але е, навіть дуже багато того, що нам розказували про економіку на першому-другому курсі, це вартувало би знати, вартувало би знати і добре розуміти і на третьому, і на четвертому курсі, тому що з кожним роком ми ніби як повторювали і закріп... мали би повторювати і мали би закріплювати цю інформацію, а не вивчати все там і так далі. От, тому варто було би вже з першого курсу активно, активно вивчати те, що, яку тобі інформацію подають. Тому що, отак як я зараз здаю державні іспити, і я маю згадати все, що якраз і було е, вивчено мною за перший, другий курс, або мало би бути вивчено мною за перший, другий курс. От, які би ще поради такі дала? Бути впевненими, коли ви відповідаєте на запитання якісь певні, коли ви відповідаєте на семінарах, тому що те, як ви себе покажете на початку свого навчання, відіграє важливу роль і в подальшому.
Які предмети вас найбільше зацікавили і чому?
Сподобались майже всі такі е, предмети по маркетингу, де більше було практики, де ми більше щось реально робили, щось досліджували. Це насправді було дуже цікаво, це дуже цінний досвід. Ось, тому найбільше мені якісь такі предмети запам'ятались. О, просто сама назва і е, те, що ми робили, от найбільше запам'ятала, дуже добре запам'ятала саме трейд-маркетинг. Там було багато таких застосовано саме практичних навичок. Дуже-дуже мені подобались, наприклад, там маркетинг відносин, як ми там комунікували і так далі. Ну, тобто повністю все, напевно, ну, більшість таких ж, де не було е, сухої теорії, ось там мені сподобалось, е, сподобався предмет, сподобалось, що ми там робили і так далі.
Які студентські заходи за чотири роки навчання вам найбільше сподобались і запам'ятались?
Мені найбільше, напевно, так, що одразу згадую, це пікнік першокурсників, які, де я була саме організаторкою. На той момент я була вже тоді головою профбюро. Це було насправді дуже цікаво. Це був такий дуже цікавий досвід, тому що ми і спілкувалися, ми і грали. Мені дуже-дуже подобалися виїзні засідання профкому, тому що насправді це були дуже хороші такі е, засідання для того, щоб зробити хороший тімбілдинг, е, щоб реально здобути якісь цікаві навички, здобути цікаві навички щодо університету, здобути цікаві навички щодо загалом профспілки, як правильно комунікувати зі студентами, щодо того, як правильно взагалі е, можна там сказати, що таке профспілка і так далі. От. І це мега, мега, мега чудовий тімбілдинг, де я знайшла дуже класно багато цікавих друзів, з якими я досі комунікую, з якими я реально дружу, і навіть це стали моїми найкращими друзями, саме члени профкому, саме ті люди, з якими я познайомилася і більше так ем, здружилася на засіданнях профкому.
Живете ви в гуртожитку.
Так, я живу в гуртожитку.
Поділіться своїм досвідом проживання в гуртожитку.
Прекрасний досвід проживання в гуртожитку, мені все дуже, дуже, дуже подобається.
Таракани, тараканів не їли?
За весь час перебування в гуртожитку я бачила двох тарганів.
Ви їх з'їли?
Ні, не з'їла, вирішила залишити для інших людей, тому що в мене було вдосталь їжі в холодильнику.
Добре. Чому ви обрали саме економічний факультет і як він вам допоможе у здійсненні ваших майбутніх цілей? Чи теперішніх цілей, в залежності, які у вас цілі?
Ну, перше, що би я хотіла сказати, що я обирала не економічний факультет, я обирала маркетинг. А те, що він так випадково на економічному факультеті, ну, випадковість. Тому ось так випадково я потрапила в економічний, на економічний факультет. Е, от, е, але насправді я дуже рада, що це саме економічний факультет, тому що те, що я здобула саме на економічному факультеті, знаючи багато про економіку, це дуже вплинуло на те, як я почала бачити світ, на те, як я почала дивитися на ціни в магазині. <laughs> А, ну, загалом, це також мені допомагає м- мати якісь певні знання щодо того, як будувати бізнес. Це все, як мінімум, мені допомогло для того, щоб розпочинати якийсь свій бізнес, ведення бізнесу і так далі. От. І плюс маркетинг посприяв цьому всьому, а я як дизайнер прям гарно це все укомплектувала.
Що ви найважливіше взяли для себе від навчання в університеті?
Це мега потужні, хороші комунікаційні навички. Це прям вау. Це прям шикарні, шикарні софт-скіли, які мені допомагають зараз, які мені будуть допомагати. Також я зараз вже розумію, як будувати команду. Я розумію, як працювати в команді, ким я можу бути в команді.
Ви потрапили в студентське самоврядування.
Я була завжди активною в школі. І ще коли я тільки-тільки подавала документи, я одразу знала, що типу, ну, має бути в університеті якесь студентське самоврядування, і я хочу бути активною в університеті. Тому ще при подачі ем, самих документів я вже шукала якісь точки дотику до якогось студентського самоврядування. Я знайшла контакти голови профбюро, я тоді їй написала. От, вона спитала про мій досвід, я розказала, що я така от активна, ти сюди, активістка школи, міста і так далі. І вона погодилася взяти мене як членкиню профбюро. От, і приблизно десь з серпня я вже стала членкинею профбюро, хоча я ще не була студенткою, але я вже була членкинею профбюро. Ось, ем, далі, приблизно через рік, я вже стала виконувачка обов'язків голови профбюро.